Знайдіть об'єм кулі діаметром чотирнадцять сантиметрів. Отже, якщо я маю сферу, то це не просто коло, це сфера. Ви можете розглядати його як своєрідний глобус. Тому я збираюся трохи затініти його, щоб ви могли сказати, що він тривимірний. Нам дано діаметр. Отже, якщо ми підемо з одного боку сфери прямо через її центр, тож ми уявляємо, що можемо бачити крізь сферу, і ми йдемо прямо, ось ця відстань – чотирнадцять сантиметрів. Тепер, щоб знайти об'єм кулі, нам потрібна формула для об'єму сфери, яка дорівнює чотири третіх пі ар в кубі, де r – це радіус сфери. Тож нам дано о діаметр. І так само, як і для кіл, радіус сфери дорівнює половині діаметра. Отже, в цьому прикладі наш радіус буде сім сантиметрів. А власне, сама сфера – це сукупність усіх точок у тривимірному просторі, що знаходяться на відстані радіусу від центру. Але не будемо про це, давайте просто застосуємо цей радіус, що дорівнює семи сантиметрам, до цієї формули ось тут. Отже, ми матимемо об'єм, що дорівнює чотири третіх пі помножити на сім сантиметрів у кубі. Тому я зроблю це в рожевому кольорі. Отже, помножити на сім сантиметрів у третьому ступені. А оскільки воно вже включає в себе пі, то ви могли б приблизно використати пі рівне три цілих чотирнадцять сотих. Дехто навіть порівнює його з відношенням двадцять два на сім, але ми просто дістанемо калькулятор, щоб отримати точне значення для цього обсягу. Отже, мій об'єм буде чотири поділений на три. І потім, я не хочу просто ставити там пі, тому що це може бути інтерпретовано як чотири поділене на три пі. Отже, чотири поділити на три помножити на пі, помножити на сім у третьому ступені. У порядку виконання операцій, перед множенням вона виконає експоненту, тому це повинно спрацювати. Одиниці виміру будуть в сантиметрах кубічних. Отже, маємо тисяча чотириста тридцять шість цілих сімдесят шість сотих. Нам не кажуть, до якої цифри округляти. Тому я просто округлю до найближчої десятої тисяча чотириста тридцять шість цілих вісім десятих. Отже, це дорівнює тисяча чотириста тридцять шість цілих вісім десятих сантиметрів кубічних. І ми закінчили.